Ранку ми поснідали, 9 годин ще немає, ну не можна спати. Сосед Вова робить якийсь фундамент і з полседьмого як начне тюкать. Я кажу: "Вова, ти прямо зо мною спиш, у мене другий чоловік". Краса, так? Ой, краса. У мене прямо, як наче наречена якась дома. Просто як наречена, все в білих кольорах. Дивіться, скільки я лілії нафуражила собі, букет такий вирізала. Ви бачите, здоровий. А знаєте чому? Тому що <clears throat> там гірочки підростають, і вони там своїми вусиками як запутаються. Нас холодно, нас вчора вечір просто як осінь, просто як осінь. Мама сьогодні вже, ми зараз поснідали, вона вже ж з утра в малині. Вже вона в малині. А я вчора підв'язали помідори ми, а зараз я переодягну, тому що в цьому не можу, воно. Ні-ні, я ще тапочки ці не викинула. Ні-ні-ні, ви що? Вон уже дирки, дивіться, які, а я в них хожу, вони мені самі-самі улюблені. Треба пройти, попідрізати у ті пасинки, тому що якщо така погода буде, ось, бачите, дивіться, які там, ну, кажуть, як ви обрізаєте помідори? Ну, люди добрі, я, по-перше, я не такий великий агроном, але зараз скажу. Оце отуто, це ж мама каже, та нехай все, нехай, нехай, дивіться, скільки листя. Ну, на що воно, оце листя? Оце все листя. Дивіться, ось іде пагон, ось, іде ось жировик, бачите? Це в мене в ліліях руки. Ось листочок і ось цей жировик. Він не нужен, я його відріжу і відріжу листочок, тільки на сантиметр не ріжте прямо біля стовбура. Ось сьо. Листок і ось іде теж. Оцей жировик, він не потрібний. Тут воно буде таке курчаве, а помідора не буде. Ось воно видно, бачите? Третя нога. Ось сьо. Ось, ну на що воно тут? Оці верхушечки залишаємо, а оце листя велике, все. Але пам'ятайте, що не можна розчехвостити за один раз. Ось, дивіться. Ось до чого оце? До чого це тут виросло? Воно тут не потрібно. Оце, воно не потрібно. Залишайте тільки ті пагони, де такі гарні будуть і пагони, і гарні будуть помідорки. Ось сьо прямо на лице. Бачите, пре. А що це тут таке чорне? Тут... Ні, я ще не лізу, я ще не лізу. Ні, я просто показую. Мама переживає, щоб я не вимазалася. Та в мене грязна одежа, буду стирати і цю. Щось мама каже, не пойму, за що вона каже. Ну, правда, вже руки страшенно пахнуть. Фух. Мені то гарно. Якщо цю роботу робити, то гарно, коли така погода. А ви знаєте, що по ліліям? Оце перші лілії, це оці такі, знаєте, як полу... А, щас, зараз. Я вам розповідала, що я думала, що це у мене хвора. А це ж я купувала такі лілії. Я ж купувала такі плоскі, ви бачите, які вони? А я думала, що це хворі, коли ні, згадала.
Оці азійські красиві, ось, бачите, вони ще зелені. Ах, ти подиви, як жук тут обмотав, павук. Вони ще зелені. Ось це дуже гарні ці. А ось ці такі полуазійські, вони простячки вважаються, але вони теж гарні, вони ну, раніше квітнуть, чим ті. У мене одне питання, як я могла і тут посадити, дивіться, і там. Я що, дві луковиці купляла? Це ж теж такі. Треба зав'язати і відсадити від селя. Це та, що така піоновідна, але вона дуже погано розмножується. Вона в мене вже четвертий рік і немає ні одного дітьониша. Ні одного нема. От вам і будь ласка. А ці ось, як відкриються, у мене тут три красавчики. Оце ця краса. Ця пустила дітьониша. Бачите? Тут два, цей один. Ну там під низом он є дітьониші будуть. Диви, яка красота. Вона як відкриється, це такі гарні. Оце три. І оця. І оця оце. Але я поїду в неділю чи в суботу на Новоіванівку, подивлюся, що там жіночка продає, докуплю ще. Вони тільки починають. Вони тільки починають оці квітнути, то у неї так само. Цю розочку красиву, таку рожеву я зрізала. Хай набуває, боже, хай набуває такий корінь. Ту теж зрізала. Та роза такого кольору, як у мене оце кофта. Точно. Ту. І дивіться, яка гарна ця. Я думала, то та червона така порвата. Ні, дивіться, який колір цієї рози. Вона відкриється, подивлюся, їй дуже гарна. Ну, прямо такий колір. І відріжу, тому що це у мене перший рік. Перший рік я в тому році влітку посадила під пляшку 5-літрову. І дивіться, що вимахало. Ну, я вже таких 4 пузирька я вже відірвала. Ну, квітка гарна, що колір. Колір прямо такий, що форма буде гарна. Все, значить, це залишається. Залишається в нас. Але ви не поспішайте викидати, тому що перший рік вона слабенька, вона може така бути схожа, наче на шипшину, а потім вона піде. Не спішіть. Просто не спішіть. А подивіться, сині. Отут якась у нас аномальна зона. Подивіться на оці сині. І йде прямо отак, якщо подивитися, от вам видно, дивіться, вище і пішло нижче, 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 нижче. І тут зовсім низенькі. Перця вже насиплялося. Місяць пройшов, не місяць, а місяць, 3 неділі, 3 тижні ось. Дивіться, яке все. Бачите, яка краса. Це просто краса.
Льолік-Болік сьогодні єс. Вирішила малину. Кажу, та нехай вона. Ой, бачите, вже воно сипається. Не з'їли. А вона, ми убрали все, ви пам'ятаєте, і вона оце заростається. Дивіться, як вона зробила. Тепер красотень. Ідеш, рвеш, їси. Бачите, як гарно попідв'язувала це все. От вона любить це робить. Ой. От зараз я поснідала, мені й не хочеться малина. Треба зірвати, тому що вона впаде на землю. Це, ух ти, оце ця рання, у мене вона щось слабоватенька, звісно, кущик. Ну нічого, розмножиться. О, у Лариси теж красиві оці дві. Це вона купила і посадила тут. А чого тут? Ну, теж, щоб з нашого двору теж було красиво до неї іти. Дивіться. Малиночка. Ну, я вам скажу, вибачте, жую. Я вам скажу, що ця малина, вона, ой, мнякаю, мнякаю, мнякаю. Вона дуже красива, але за смаком наша малинка, оця, саме звичайна. Вона набагато соковитіша, набагато смачніша. Ні, це ще зелененьке. Так що те, не все золото, що блистить. Ця красива. Зараз понесу мамі. А білої нема. Білу, мабуть, викинули. Угу. Так, зараз я. Льолік-болік. На. Льолік-болік. Давай, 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 давай. А що ж ти відкриваєш рота?
Не вірю.
А може я кусок гімна? Каже, що це ти дала? Рота відкриває.
Я не хочу.
Довіряєш, да?
А як же дитині своїй не довіряю?
А ви подивіться на.
Ну, я хочу повітати їх сьогодні з вівторком, що пустого.
Ага.
І здоров'я, удачі, благополуччя усій родині підписчиків Алли Ковальчук, нашої родини.
Спасибо. Опять намазала мило просте ложим. Бачите, біле сюди на цю. Ви подивіться на оцей цирк.
Нічого.
Як ви думаєте, чому це так? Миє посуд, да? Угу. Забилась каналізація. Та, звісно, у нас все є. Я візьму оцей, як називається, шнурок і все проб'ю. Чому вода не уходить, ма?
Я дуже вірю своїй дитині, і вона робить стахановка. Як раніше була то.
Ма, я тебе не про це питаю.
Ну я дійду до того. Но я Ну, хочу, щоб вона зрозуміла, що Саші немає. Не дай Бог буде каналізація, сюди машина в нас не заїжджає. Саша зна приспособлення.
Мам, Саша був 2 года в Ізраїлі, Алла все це зробила.
А я...
Перекачувала і качала.
Ну, а вона мені говорить, що вона теж спеціаліст. То я й знаю. Я бачу по її роботі, що вона спеціаліст.
Ой, все, хватить рекламу.
Но я скажу те, що я ну, жила і завжди кожну копійку розкладали по... Я економила електроенергію.
Угу. Щоб насос не качав, щоб машину лишню не заказувати, гроші не платить.
Да?
Коротше, вона бере, оце вибирає і потім виливає на компостну яму.
У мене на компостну яму, так.
Отак, отак.
А зато я, Сашенька приїде, а в нас яма не пішло через верх. А ми з нею цією, то там наружна яма, вона знає як. Коли вона знає цю, як виконали.
Я все це знаю. Вона переживає, що в туалет, от вона ж там змивається ж у нас на туалет же централізована вода, в туалет води багато, я це зекономлю.
То...
Отак. Так що Льолік Болік у нас економить і.
А я за туалет і не сказала, що я живу в туалеті, правда, що туалет, от відро так, бум.
О, бачиш, ну ото так. І нема. Оце я зрізала отут лілії, бачите, воно три, а такий букет. Тому що ці огурчики вже починають сюди плестися, і вони як запутаються за лілію, то нічого я не зроблю. І що вам скажу, що ці вже доганяють ті, що ті. Майже на 3 тижні різниця, але тепло як пішло, то тут уже робити нічого.
Сонечка, я хочу ще підписчикам сказати, що в нас такий калатун, що аж руки померзли, що я попросила тебе, щоб не мила посуду, я помию руки, погрію.
Та я вже сказала. Да, в нас холодно. Хоча я ось в майці. Я в майці, зараз вам покажу. Бачите, я в майці. Ну, якщо буду працювати, о, вітер. Якщо буду працювати, то одінуся, того що це так я хожу, вам показую достопримечательність, а так прохолодно. Ви пишете за оці двері, да пошкрябайте, да покрасьте їх. Я вам зараз їх покажу, підождіть, зараз все поступово. От дивіться, який в мене гірок, ну, висота гірка. Ось дивіться. Тррррть. Оце ще отут цей гірочок. І тут два гірочка вже, бачите, йде. Все, оце на цьому десь рівні 80 сантиметрів я вже не буду знищувати оці пагони. Ці пагони підуть і отак будуть розтягуватися, і буде гірочок іти. Ось, бачите, дивіться, тут я ще знищила, а тут, а тут, а тут ще вже залишаю оцей пагонок. Коротше, у мене в одному відео все, що ти хочеш. І гірки, і помідори. Ну, знаєте, я не даю такі поради, як ото окремо є люди, що ось сидить в теплиці і розповідає, ось помідори. У мене все підряд. Все підряд. Яка я хозяйка, так у мене таке відео. До дверей. Це двері, вони із квартири. Знаєте, як ото ремонти робили і постягали їх, дивіться. Ну, тут воно якесь таке, чи ДСП, чи що воно таке оббите.
Хазяючка, разреши мені тебе спросити.
Мам, подожди, щас я секундочку.
Колись, щоб І що у тебе за біда случилася з отією штукою, що ти виставляєш?
Яка біда?
А вона отій, що приспособлення твоє там, що ти передачу робиш, і ти там по
Не знаю, подивлюсь, мам, я не Передачу. Мам, я не знаю, я ще не дивилася. Дивіться, оце ці двері.
трасі.
Мам, ну я зараз розговариваю, зачем ти мені зараз ту передачу? Дивись,
Так це воно таке.
оці двері, вже їх красили мільйон раз, обезжирювали. Це ж і Лариса таким займається, тож, тільки покрасила, воно облізло. Це все бумага оця. Ну, з квартири, бачите, ми тут уже наверху, щоб не відкручувалося, як ото, як ото, як оце, ось диви, диви. Бачиш? Ми його вже підбили цим. Все. Я даже не... Банка краски зараз коштує майже 500 гривень. Нашу. Хай стоїть. Ми тут хочемо все це викинути і поставити отакі двері. Отакі. Так, це буде дорого. Але вони будуть стояти оце тут і тут. Але тут же потрібно все це розвалити, це підняти на піноблоки на ці, і двері будуть вище. Це двері, вибачте, я не знаю, скільки років. Це, мабуть, ще з келеберди двері теж. Ну, це дерев'яні. Це дерев'яні. Так що краски я, хай отак, як воно є, так воно і буде. У нас нема дурних грошей, щоб оце, знаєш, туди-сюди кидатися, розкидатися. Потерплю. Так, воно мене дуже дратує. Дуже дратує. У дворі кругом порядок, все зроблено по-хазяйськи, не так, що тяп-ляп, тяп-ляп. Все по-хазяйськи. Ви бачите, хазяїн навіть, щоб це не гнило на віки, позацементірував там пів метра, щоб воно не гнило. Все, що не візьми, все по-хазяйськи. Дивіться, труби навіть позаліпляв, щоб там бджоли не заводилися. Ви бачите? І там, і там, з усіх сторон. Тобто все по-хазяйськи. А оце теж по-хазяйськи зробимо, але не зараз. Не зараз. Нехай трішки з війною. Що тут случилось? Покажи, де?
От, оце ж, дочечка. Ось.
Так що воно случилось? Воно давно, воно то таке гімно, такі гроші викидаєш, воно зразу відпало. То мені Саша приробив наклеї.
А так воно вже давно прироблене. А чого ж я не бачу?
Звісно, давно. Його ж ставиш туди-сюди, і воно не держиться.
Я знаю.
Да.
Так я бачила, що такого не було.
Ні, то він мені на такі ті поставив, і воно то там світ.
А це... А я думала, Саші немає, ти вже його вбрала.
Ні, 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 ні. І я вже вграла. Вграла я вже давно його, мам, ти запізнилася. Вграла я його вже давно. І чоловіка, і лампу. Вграла його вже давно. Так що <clears throat> отакі справи. Оце те, що залишилося у нас у дворі, що дійсно немає порядку, це оце отмостка, що ми хочемо її робити, це діло 20. Вона тут кріпка, нічого не забиває, просто що годи пройшли. Оця отмостка. Бачите, оця, оця. Їй скільки дому, стільки оцієї отмостки. Але вона рівненька, ще нормально, це потерпе. Ну, а те, що стосується отого, я ж кажу, тільки хорошо, там, знаєте, що камеру ото вішать, отого Я б сказала, уйо, ну лучше промолчу. Брат приїжджає, каже, ти що, не надо, я тобі голубів привезу. Кажу, от тільки голубів мені тут і не вистачало. А ми його...
Кофту та начну різати, доця, на шнурки.
Кого різати? А що ти в цій?
На шнур.
А ти замерзла в цій кофті?
Ні, доця, я хочу.
Вибачте, закінчилась пам'ять, мама пішла на качелю і взяла, зараз я вам розкажу історію, що вона взяла. А, Льолік, Болік, бачите? А я розказую, дивлюся, в мене екран чорний.
А я тепер сортирую,
По цвету, під кофту прямо, мам.
беру це, щоб мені легко було брати. Я буду підв'язувати малинку.
А ну от візьми, пожалуйста.
Я відрізала рукав,
Дивіться. Оце була футболка Сашина. Не знаю, хто там її робив, ось дивіться, яка фірма. Вона витяглася, стало платтям. Диви, просто плаття. Я її стала використовувати як ночну сорочку. Але з неї сипеться така гадость. Вона то ще вроді і не порвата. Кажу, мам, порви. Вона, ні, жалко, то заховала на качелю. Аж.
вона на хлопок похожа.
Ні, вона хлопок з чим-то. А отут должно бути написано. І, коротше говоря, прийшло время, тепер вона її вже рве, бо в неї нема вірьовок. А тут уже не видно, що воно таке, хлопок чи що. Ой, Італія, та ви що?
Ну,
Прямо Італія. Угу.
до факту, що розміри, в них люди, мабуть, разно.
Ні, воно було хороше, воно таке гімно, воно витяглося.
Да.
Воно було футболка, звичайна футболка. Я навіть в цій футболці, у мене от фотки є, я вам підставлю сюди. Я вийшла вранці в цій футболці, тут щось навіть намальоване, бачите, якась морда чи що воно було. Я в цій футболці, запам'ятайте і дивіться, я фотографувалася оце отут, все, мам, спасибо.
Аллочка, а я думала, що це таке. І ти знаєш, сиділа, думала, що щось прилипло.
Ні, це тут рисунок був, дивися, серце якесь, тут щось воно таке, бачиш, ось.
І оце все витягала ти. Ага, о, тепер я бачу, що щось нарисовано.
Це якийсь малюнок був, да.
А то я думала, що
І я отут фотографувалася з ліліями і в той рубашці, от ви подивитеся. Так що отакі діли, я ж кажу, що <laughs> треба дивитися. Я ніколи не дивлюся в екран. Я оце дивлюся вперед і знімаю, знімаю, вам розказую, розказую, потім дивлюся, чорне, нічого не видно. Так що такі діли. Отож, ото ті двері і оця голубятня. Хай брат сам своїх голубів держить. А ви такі уважні кажете, ось Діма прийде правильно, хай щебенку носить, хай голубятню зносить, хай все робить Діма. Звісно, буде робити. А що, нам первим долгом, як Діма прийде, треба права восстановити, треба думати, тому що ніхто, крім мами, не подумає. У нас государство так, виходять із тюрми, ніхто за них не заботиться. Таке враження, що це спеціально. Вийшов, вкрав, сів. Вийшов, вкрав, сів. Нам цього не треба. Нам треба допомогти, поки місія жива, щоб він став на ноги маломальські. І щоб більше такого у нього не повторилося. Ну, то й мама, щоб В цьому всьому допомагати. Да, буде мені важко, знову це все на мою шию, але нічого. Нічого, саме головне, що він став іншою людиною, він дуже гарний. Просто оці понти, оці розпальцовки, оці друзі, оці дівчатки привели до того, що 5 років життя викинув свого, у матері забрав здоров'я скільки. За гроші я вже навіть не балакаю. Так що, дивіться, яка пчолка теж холодно їй бідненька, сидить, не пойме, що воно таке, чи осінь, чи що робиться, а? Що воно робиться? Навіть мухи завмерли. Так що плани, саме головне строїти плани, а як уже їх виконувати, будемо потім думати. Ви подивіться, як скрутилося оцей стовбур. Ти подивіться, отак рівно йшов, отак. Це яблуня. Ви мене запитуєте, я кажу, що у мене відео про все. Коли краще садити? Я вам скажу, що оці деревця, які ми купляли отам, ну, я вам показувала відео, це із жуків, дуже гарні. У мене в двох братів сад просто казковий, я захотіла. То я це купувала весною, але в нього воно все було вже прикопане в підвалі, все це він продавав осінню. І я не великий спеціаліст, ми з Сашею садили все весною, тому що тепленько, думається, воно якось приживеться. Але є таке правило, ви мені написали, це дуже добре, я поділюся, що кісточкові садять весною, а оці коробочки, сімочки, це яблуко, груша, це садиться осінню. Так, це садиться осінь. По-моєму, я нічого не напутала. Оце так. Ну, ми посадили, вже дерева майже всі були розпущені, ці палички такі були нещасні. Дивіться, улітки в нас малюють тут, бачите, такі малюнки. Були дуже нещасні, я навіть думала, що не приживеться, коли ні. Подивіться, яке вимахала, яка абрикосяка. Ви бачите? І гоне, і гоне. Вже познімали. Тут оце у мене фуджі яблуня, там 10 сортів її, оце фуджі. І дві абрикоси, сказав цей мужчина, чоловік, що ці абрикоски в нас приживаються гарно. Подивимося, два різних сорта, але дивіться, як поперли. Тому я вам кажу, що я не знаю, як правильно, коли купила, тоді посадила, але ви мені сказали, що кісточкові тоді, а сімічкові тоді. О, дивіться, ви бачили такий баклажан коли-небудь? Не бачили. А це <laughs> такий баклажан у нас. Вчора мама розмовляла з Леною, така, що в Зіни все-таки ось то не табак, що 200% не сині, що то сині. Ну, я не знаю, дождемося плодів. Тут ось зрозуміло, що це сині. Тут видно, що це сині. Колючі такі, бачите, які вони. Оце теж потрібно було все повідломувати, оці допоміжні, але нехай будуть. Нехай будуть.
Так що такі ділишки.
Дочечка, я тобі все забуваю сказати.
Земля ж.
Оце, якби нам куди-небудь приоприділити оцей кущ.
Чого кущ?
Оцей доця. Він так мішає оцьому бідному.
Ні, я оці півники викопаю відціля.
Ну так а коли ми їх викопаємо?
Ну, не сейчас же ж, наверно, а осінню.
А воно, дивись, як. Я вже тут як дивлюся, як воно мучається. Вон, дивись своїми.
Та нічого, растіння найде куди йти.
Хай.
От роза моя отут мучиться, це да, дивіться, ось у мене розочка, і вона пішла вроді би. Оце вона мучиться, а це все остальне то не мучиться, то нормально.
Ну, отож я вже не раз, я забуваю тобі сказати.
Ні, бач, я його підстригла, він тепер випускає пагони молоді, і оці пагони потрібно отак класти до землі. І вони отак я хочу отак продовжити, щоб тут прямо отак по обочині отакі кущики були, вони гарні.
А, так ти в тебе задумано вже, щоб воно так ішло.
Ну, це ж був маленький кущик, бачиш, я вже роздвоїла, отут.
А, воно бо такий був би кущик.
Тут уже, бачиш, ось оце, ось, бачиш, а це вже воно виросло, ось воно виросло.
Та, я вже тут. Ага.
Воно це окремо, я положила гілочку, і вона виросла. Так що і це можна отак, бач, зломила.
Алочка. Доця, це таке, як ото, оте по землі пускається, як воно?
Ні, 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 то барвінок, це отаке, як оце, тільки різне листя.
Ні? Ну, то барвінок називається, це по-другому якось називається.
Ні, просто ці кущі всі так приживляються ветками.
Ну, дуже красиво приживляються.
Ну, а барвінок красивий, диви яка красота. Вітя, дуже красиво.
Дякую за увагу. Я поїхала на Полтаву.
На Полтаву. <laughs> Давай, їдь на Полтаву. А хризантема все-таки розпускається. Та ігольчата, пам'ятаєте, я осінь купляла? Не знаю, чи вона. Оце, звісно, треба осінню пересадити. Обов'язково. І тут роза із п'ятилітровки. Дивіться, які пагони попускала там, бачите? Їй тут вільно і гарно. Я вже не пам'ятаю, яка тут роза. Ну, це цього року. І ця така червона, пам'ятаєте, Лариса приносила? Червона, червона. От вона теж пускає. Бачите, тут їм підійшло містечко. А ця маленька, я не знаю, яка. Ось її потрібно обірвати, але я хочу подивитися, що це за колір, що це за квітка. Може, це Г, тоді викинеться воно все на мусорку. О, дивіться, як заліпашило дощ. Але гарне. Треба підв'язати теж. Ой, Боже. Воно зараз позеленіє, мені подобається. А тут на базарі мене надурили. Я купувала оцю мітельчату таку рожеву, а вона в мене біла. Ну нічого, я ж кажу, що подивіться, в мене сад, всі квіти в основному білі, білого кольору в цьому році щось так вийшло. Я не знаю чому, але так вийшло. Так, добре, хватить вже лялякать, тіліпакать. Будемо йти працювати. Мама направо, а я наліво. Поля помідорні. Як, знаєте, ото в школі возили на... Откуда ви знаєте? Кажу, того, що я... Откуда ви знаєте, як в колхозі? То, що нас в школі із 7 класу возили полоти буряки, збирати моркву, редиску, помідори. Гроші за це ми заробляли, їздили від школи.
Були раніше такі, знаєте, практика. Не ходили, заглядали друг другу в телефони, а практика була. І місяць, якщо не пройдеш, то тобі табель не віддадуть. Ото були времена. Я не жалію зараз за СССР. Ні-ні-ні-ні. Зараз зовсім інше життя. Зараз діти такі продвинуті, що це нам буряки. От ми пололи буряки з дитинства, і наша життя, блядь, все время буряки, робота. Коли там згадаєш, що треба відпочивати. А молодь зараз молодці. Вони знають. Розумніші набагато нас, ідеї в них інші, а ми повинні вже мовчати. Але було таке, було таке. Так, зараз піду для колекції, бо я хочу там, щоб були розочки в мене сфоткані. Сфотографую ту розочку. Добре, це щось захворіла, мабуть, ця пчолочка. Пчолочка. Ну, гарний, такий колір гарний. Я вам не можу передати прямо, який колір гарний.